У цьому лісі вже багато років ніхто не з'являвся. Кажуть, що тут прихований портал у невідомий світ. Я знайшов його. Стародавній портал, але він зламаний. Що станеться, якщо я його активую? Обсидіан у правильному порядку, але потрібно ще щось. Щось потужне. Єдиний спосіб – запалити вогонь. Але що, як портал приховує небезпеку? Це працює. Але що це? Я чую щось. Наближається. Це не просто портал. Це пастка. Хтось або щось хоче вирватися звідти. Я повинен вирішити, тікати чи боротися. Але, здається, виходу немає. Сила порталу зростає. Я більше не можу його контролювати. Що це за істота? Він не схожий на звичайного моба. Це щось древнє.
Мандрівнику, ти відкрив те, що ніколи не повинно було пробудитися.
Це інший світ. Але що буде, якщо я туди зайду? Вибір зроблено за мене. Мене затягує. Я відчуваю, як все змінюється. Я вже не в тому світі. Що це за місце? Це зовсім інший Minecraft. Можливо, це шанс або пастка. Я тут не один. Щось велике і небезпечне вже мене помітило. Якщо це випробування, я пройду його або загину. Це тільки початок.